Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників. От порвалася в мене така шморгалочка в вісімнадцятому. Вже я зробив. О, робить. І часто у нас трапляється така проблемка, от такі болтики, збиваються грані. То я поробив, попрорізав отакі ножовочкою під по металу і під таку отверточку обикновенну, тому що не в кожного є такий ключик, та й ці грані вони збиваються часто. І навіть десь проблемно порвалося, десь в лісі, можливо, а шнурочка є, а такого ключа нема, то таким ключом просто легше відкручувати таких три болтика по-простому і простою отакою отверткою стаціонарною. Всім добра, успіху, здоров'я, всього найкращого, слава Богу!